Після таких ігор хочеться тільки вибачатись перед вболівальниками, перед керівництвом, перед тренером. Я вважаю, що абсолютно програли боротьбу усю, навіть там перша половина, де ми щось вигравали. То був не той рівень баскетболу, до якого ми прагнемо. Абсолютно, абсолютно погана гра у захисті, і воно це вилилось у другій половині. Вони попали в свої кидки і зробили ривок. Ми не змогли відповісти на це своїм ривком, десь не вистачало агресії, я вважаю. Ну, абсолютно вийшли якісь не готові до цієї гри.
Новачок американський МАВП забив 29 сьогодні вам. Це взагалі найкращий результат сезону в Суперлізі. Десь не підготувалися, чи щось не вийшло з нейтралізацією, чи може не вистачило інформації щодо нього?
Я вважаю, це не має значення. Скіра, якщо я не помиляюсь, 25 очок забив. Це не новачок Суперліги, його всі знають, але ми нічого не змогли з цим зробити. Тобто це був провальний захист не через підготовку, а через відсутність якогось бажання, агресії, я не знаю, через це, я думаю.
А перед кожним майже матчем, який мені доводилось бачити в цьому сезоні, Говерла готує якусь акцію на підтримку наших захисників. А як взагалі народжуються ці ідеї, як вони обговорюються всередині команди?
Та, я думаю, у кожного зараз не тільки в команді, а й у всій країні є знайомі, родичі або друзі, які чи на фронті, чи волонтерять, чи допомагають. І завжди хочеться хоч якось нам допомогти, хоч якось виразити їм свою підтримку, тому ці ідеї бувають по-різному, то від керівництва, то від гравців. Завжди всі раді щось зробити і якось продемонструвати свою вдячність за те, що робить ЗСУ.
Вітаю Черкаси з перемогою. Нема що коментувати по этой игре. Дуже, дуже поразка неприемлема. Будем рухаться и работать дальше. Не хочу, дайте часу разобрать игру, долгого часу. Я не был в команде, и тяжело, тяжко комментировать поразку. И слава Україні, слава ЗСУ.
Максима Тимофійчука винесли хлопці після гри. Наскільки з ним все серйозно?
Я не маю інформації на даний час. Завтра я буду знати.
First game in, first game as a professional. Coach welcomed me with open arms. So did my teammates. Wasn't the win that we wanted, but we still got the job done. It's the first win of the season. Plenty of more work to do. Come back tomorrow, get another win, hopefully. Keep playing hard. And emotions after the game, just keep working. First one in, like I said, and plenty, plenty of more to go. Feels great, honestly, being here in Ukraine and my teammates being excited for me and me being excited for my teammates and also coach as well, getting the first team win.
It's not easy to believe that American player is coming to play into Ukraine during the war, during all our blackouts and our problems. Was it a difficult decision for you? How did you make this decision? Were you afraid of anything?
Actually, it wasn't a tough decision. I thought about it for a while when I talked to my agent, and talked with my family as well. I had to come to the decision of my own to come, knowing that it is a war going on and I'm here for the support of this team. They wanted me. I wanted the team as well, and here the support of the people of Ukraine during this time. And so far, it's been safe. It's been great for me. Everybody's been welcoming me, and the hospitality's just been lovely.
Сказати, що задоволений – ні. Задоволений перемогою, але не грою. Чому? Багато помилок, дитячих помилок, багато, багато справді не дуже якісних рішень прийнято. То, що ми хвораємо на наші підбори, то це дуже, дуже прикро. Ну, хлопці стараються. Хлопці стараються, трошки свіжої крові додав наш легіонер, який сьогодні таки потягнув. І 12 подборів, і 26 очок, да?
29, навіть рекорд сезону.
20. Вот. Перша гра, і хлопець так зіграв. Всього 3 тренування у нас було, щоб зігратися і якось почуяти друг другу, <clears throat> друг дружку чувствувати. Ну, я так думаю, що все попереду. І якщо хлопці будуть грати і слышать, чути, що каже тренер, то буде все гаразд.
Як взагалі вдалося вмовити американця приїхати зараз в Україну?
Даже не знаю, що відповісти. Я сам був шокований, що він приїхав. <laughs> Ну, хлопець, ну, мабуть, він не з дуже заможньої сім'ї, і гроші треба. Хоча він приїхав взагалі на копійки, скажімо так. Мабуть, він хоче як якийсь плацдарм для наступних своїх досягнень других команд, хоче в Європу. Це для нього так перший step, як то кажуть.
У вас було більше 20 днів між попереднім київським баблом, цим київським баблом. Наскільки це взагалі допомогло стати сильнішими?
Я думаю, що ми дуже гарно підтягнули фізподготовку. Це перше. Немножко краще стали кидати. Трьохочкові кидки підтягнули. Є командні взаємодії, які просліджуються. Ну, так як новий гравець, треба заново все коригувати. Стараємося.
Нікіти Руслова сьогодні не було ні на майданчику, ні на лаві. Що з ним?
Прикра травма, голеностоп.
Надовго?
Я очікую, що наступний bubble буде. Це буде добре, як серйозного нема. Но, як то кажуть, недолічена травма хуже нової. Чекаємо повного виздоровлення.